Михайло Вербицький – священик, композитор, диригент, актор, громадський діяч. Скільки талантів Бог дав людині, а вона змогла їх застосувати, створивши безсмертну мелодію. Сьогодні у Львові відбулось молитовне віче біля пам'ятника Михайлові Вербицькому до 210-ліття від дня народження композитора. Отці справили панахиду, а громадськість заспівала гімн України, повну його версію. Саме так Михайло Вербицький написав мелодію на слова Павла Чубинського. До того, як стати гімном, кілька десятиріч ця пісня була частиною українського фольклору. Музика і текст, вони невід'ємні одне від одного. Тому будь-які зазіхання на зміну тексту мають отримувати різку відсіч від усієї патріотичної спільноти. Про одвічну боротьбу українського народу і в кінцевому випадку України слава таки стане поміж народами.